Беремо проби ґрунту на біоіндикацію.
Починаємо з клумби на території школи. Що? Друга проба біля дороги.
Так, дорогу. Дорогу.
Третя проба біля берега річки. Спочатку кладемо фільтрувальний папір на дно чашки.
Беремо з кожної проби ґрунту по 1 граму землі.
Ще поклади. Трошки. Ґрунт у нас погода суха, так що, в принципі, підсушувати додатково можна було і не підсушувати. Ми зрізали верхній шар.
Змочуємо ґрунт та висаджуємо насіння.
Тепер будемо спостерігати, на якому з ґрунтів буде краща вегетація.
Висаджували насіння буряка вінегретного.
Суттєвих відмінностей в проростанні немає.
Це, напевно, через холодну погоду.
Насіння так і не проросло, але це також є результатом дослідження.